Так, ось такий багатопильний верстат є встановлений у нас. Ось тут кнопка стоп натискається. Тут реверс назад, коли ось там застрягають дошки. Тут стоп подачі, стоп, пуск. Запускаються пили і пуск подачі. Тут переміщення пили. Там є 5 пил, одна пила рухома, то ось цими кнопками вона регулюється. І тут показується ширина, на яку пила розсувається. І ось це подача регулюється. Ось так, чик-чик, щоб швидше або помаліше дошка проїжджала через багатопильний станок. Зразу до станка йдуть, до верстата йдуть ось такі два мішки витяжки, в який витягує тирсу з ось цього верстата. Тут також встановлені лазера, по яким <clears throat> можна обрізати легко дошку. Собі виставляєте, що вам треба обрізати по лазеру, і перепускаєте вперед, і обрізається дошка. І тут ще також шкала, також вона показує, ця пила, що є рухома, то вона ось по цій шкалі рухається, коли ви її переміщаєте. Ось ця штука рухається. Ось так. Виставляєте собі розмір, який вам треба, щоб обрізати дошку. Ось так він виглядає. І з цієї сторони, ось звідси просто дошки виїжджають і їх забираємо. Ось такий станок, і ось так виглядає ще ця витяжка з іншої сторони. Ну, зарекомендував себе, можна сказати, з хорошої сторони. До цього був такий багатопильний станок ще старий. Оцей, ну, одним словом, хороший станок. Верстат.